Ось це, друзі, найкращий ручний степлер, який в мене коли, коли був. Ось так виглядає його назва. Е, Made in India. Цьому степлеру вже, мабуть, років сім-вісім. Ні разу він у мене не поламився. Ні разу я нічого не ремонтував, ні одного збоя не було. І б'є він скобу просто чудово. Просто неймовірно чудово. Це, ну, це найкраще, що, що було в мене з ручного степлера. Да, він коштує е, немало, відразу говорю, він не дешевий. Але він вартий того, щоб заплатити за нього ті кошти і не купувати оці звичайні дешеві ручні, які мені на рік по два, по три, чотири штуки не вистачало. Оце просто, просто я вам рекомендую. Це дуже гарний ручний степлер.